Ксюша, залазь, це наше таксі. Ти що, упала?
Добрий вечір.
Ксюша, не плач, всі мужики козли, всі.
Дівчата, адресу правильно вказали?
Я не знаю, везіть нас додому.
Поїдемо по цій адресі. Юлька, я любила його всім серцем, а він до той кобили ушов.
Ксюша, а мого бившого був отакий, а ну він теж козёл.
Ого, а у мого Максимчика був аж отакий, понімаєш? А тепер що, я йому його одріжу.
Я коли з батьком розставалася, теж йому сказала, либо денежки на карточку, либо йди гуляй. Ну він козёл.
Два года в сраку засунула, я йому готовила, стирала. Що я не так делала? Водитель, я хоть нормально выгляжу?
А включіть нам музику, пожалуйста. Водитель, ви в музиці розбираєтесь? Дайте я підключусь. Водитель, ми класно співаємо.
Класно, класно співаєте.
Був у мене один, короче, у нього був отакий. Ні, отакий. Представляєш? Ну ми недовго з ним побули. Я не знала, що з цим робити треба.
Ну да, не очень.
Вони всі одинакові, і цей водитель, він теж козёл.
Уль, щось мене тошнить. Давайте я зупиню. Нет, їдьте, я ще до комендантської свого бившого навіщу. О, Господи. Приїхали? Пошли, Юлька, на розборки до козла. Да, до побачення. Все, їду додому.